Дежавю, вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Remedy офіційно показали коротесеньке відео, що демонструє механіку розслідування під назвою Mind Place, що трохи нагадує покої мислення з ігор про Шерлока від Frogwares.
Що ж, усе було дуже цікаво. До зустрічі в суді.
Насправді допитливі користувачі інтернетів могли помітити, що ці футажі вже гуляли всемережжям, і ось їх нарешті опублікували офіційно.
Чого ви готували те, що було?
Пам'ятаєте про хлопаків у Call of Duty? Так от, там справді буде Гоумлендер, що стрілятиме лазерами з очей. Так, він, звісно, юзатиме і вогнепальну зброю, от тільки не зрозуміло нащо. Ну, в принципі, як і Starlight. Один Black Noir із цієї компашки з гвинтівкою виглядає більш-менш органічно.
О, я б так не сказав.
Не тільки колоді мати кооперації. Розробники Brawlhalla об'єдналися з творцями Halo, аби додати до своєї гри майстра Чіфа, Орбітра, кілька нових мап та режимів. Еван Велс, очільник неслухняних собак, пішов на пенсію.
Я пенсіонер. Це все і це край.
Відтепер керувати компанією лишили самісінького Ніла Дракмана.
Кращого боса. Народ каже: "Боже, ми в житті не працювали в такому місті. Ви такий гуморний, і ви надихаєте нас".
Батько Геральта з Рівії та всього відьмацького всесвіту, пан Анджей Сапковський проведе онлайн-зустріч з українськими фанатами. Відбудеться це все діло 3 серпня о 20:00 та буде транслюватися на YouTube-каналі Фантастичний Толкс. У синхронному перекладі з польської, тому не варто перейматись незнанням мови. Bethesda опублікувала системні вимоги Starfield. Отож, щоб заграти, вам необхідна буде RX 5700 від AMD або ж GeForce 1070 Ti від Nvidia. А от щоб гра показала вам всю красу своєї графіки, доведеться обзавестися RX 6800 XT від червоних або ж RTX 2080 від зелених конкурентів. Окремо AMD виклала картиночку із своїми картами та відповідними графічними налаштуваннями.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу. Буде весело.
Інтернетами ширяться чутки, що Assassin's Creed Red, дії якого відбуватимуться в Японії, релізниться десь колись у 2024-му.
Коли рак на горі свисне.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.